Така Мака!
У місті казковому, де сонечко сяє, п'ять трамвайчиків день починає. Раз, два, три, чотири, п'ять. Готові вони у мандрівку рушать.
Перший трамвайчик, червоний малюк, зраненька вітає, прокидайся, друг.
Везе діток в школу, усмішка ж сяє.
Дінь, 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 день новий чекає. Дінь, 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 трамвайчики путь. Раз, два, три, чотири, п'ять, діток везуть. Дінь, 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 місто ожива. П'ять трамвайчиків разом дружба і краса.
Другий трамвайчик, жовтенький друг, листи та пакунки розносить навкруг.
Дінь, дінь, дінь,
мелодія пливе, жовтий трамвай усім пошту везе.
Дінь, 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 трамвайчики путь. Раз, два, три, чотири, п'ять, діток везуть. Дінь, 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 місто ожива. П'ять трамвайчиків разом дружба і краса.
Третій трамвайчик, синій як вода, везе він малят до великого ставка.
Бриз, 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 хвиля блищить,
синій трамвайчик до води спішить.
Дінь, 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 трамвайчики путь. Раз, два, три, чотири, п'ять, діток везуть. Дінь, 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 місто ожива. П'ять трамвайчиків разом дружба і краса.
Четвертий трамвай, зелений мандрівник, везе малят у парк на веселий пікнік. Швидше, швидше котиться, дзвіночок дзвенить, і в парку зупиняється, вже можна відпочить.
Дінь, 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 трамвайчики путь. Раз, два, три, чотири, п'ять, діток везуть. Дінь, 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 місто ожива. П'ять трамвайчиків разом дружба і краса.
П'ятий трамвайчик, вогник у кінці дня, кличе усіх, гей, час додому пора. Дінь, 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 вже зірочки сплять. Помаранчевий друг всіх везе спочивать.
Кожен трамвайчик кольоровий друг, кожен для діток несе радість навкруг.
Вставайте всі разом, час рахувати.
Раз, два, три, чотири, п'ять.